Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я приготую для вас з вами рецепт ткемалі. Звичайно, я не претендую на оригінальність, бо оригінальне ткемалі готується зі слів ткемалі. В нас вони, на жаль, не ростуть. Тому зі слив угорки будемо їх готувати. Готую дуже багато років вже, і виходить дуже смачний соус до всього. Що нам знадобиться? Саме слива, угорка, перчик, дві перчини звичайні, 3-4 можна брати, 2, хто не любить, ну прям дуже гостре. Це не буде гостро. Це такий гіркий перчик, обов'язково карі приправу, 3 зубчика чеснику, із зелені це в нас базилік і кінза. І сіль, цукор. Потім розкажу, під відео обов'язково буде опис. Сливи я помила, тепер відділю від кісточки. І потім зважу, скільки в чистому вигляді, обов'язково треба зважити, у вас буде слив. Сливу ми почистили. Тепер будемо чистити всі інші овочі. Зараз почищу чесночок. Чесночок ми почистили, тепер почистимо ось так будь-якими шматочками перчик. Перець солодкий ми почистили, тепер чистимо наш гіркий перець і виймаємо насіння обов'язково. Ми почистили, порізали, тепер підготуємо зелень. Ось так її поріжемо і все разом будемо перемелювати в м'ясорубці. А тепер будемо перекручувати все на м'ясорубці. Ось така чудова і гарна маса у нас вийшла. Нагадаю, ми все робили в м'ясорубці. Додаємо сюди сіль. Потім на відео я напишу, скільки чого пішло. Цукор. І обов'язково пачечку приправи карі. Ставимо на вогонь і починаємо варити. Ось маса починає закипати, бачите, такі бульбашки по ній йдуть. Тепер трошки зменшуємо вогонь і ще хвилин 15-20 варимо. 15 хвилин пройшло, вже після закипання ставимо на самий-самий малесенький вогонь і розливаємо по баночкам. Дивіться, який гарний колір. Взагалі смакота, тут стоїть неймовірний просто запах. Ось, друзі, з 1,5 кілограма слив у нас вийшло ровно 2 літри ткемалі. Повірте, запах тут стоїть просто, ну, здуріти можна, дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!